大家好，我是艾丽娜，一个住在中国的乌克兰女孩。今天我要跟大家分享一下我怎么学习中文。Всім привіт! Мене звати Аліна, і я хотіла б сьогодні з вами поділитися, як я вивчила китайську мову, як ви можете вивчити китайську мову і які додатки вам для цього необхідні. Перш за все, я хочу сказати, що в мене не жирне волосся, я тільки що його помила, просто не висушила, бо в мене спить мала дитина, якщо я почну його сушити, вона прокинеться і ніякого відео не буде, тому вибачайте. <laughs> Я думаю, що дехто з вас може сказати, що м, так, тобі нормально говорити, бо ти живеш в Китаї, звичайно, вивчити китайську мову в Китаї набагато легше. Так, це правда, вивчити китайську мову в Китаї легше, але це не означає, що тільки так її можна вивчити. Дуже багато людей, які живуть в Китаї уже по десять-двадцять років, і вони тільки знають джига-нига. І дуже багато людей в Україні, які ні разу не були в Китаї, а навіть ні разу не були за кордоном, і у них китайська краще за мене. Деяких із них я знаю особисто. Тому я думаю, що в двадцять першому столітті таке поняття, як мовне оточення, так, мовне оточення, ну, воно дуже, як скажімо так, overrated. Так? Тому що в двадцять першому столітті створити навколо себе мовне оточення можна взагалі будь-де, якщо у тебе є інтернет. Не треба лякатися також, що китайська мова вона надзвичайно складна, так, вона складна, але вона й легка. Так, я вам кажу, вона легка. В китайській мові дуже легка граматика. В китайській мові немає відмінків, як у українській мові, як там французькій, я не знаю, в іспанській мові є відмінки. Там все дуже просто. Оце немає двадцять часів, як в англійській мові, чи дванадцять, скільки в англійській мові часів. Все дуже просто. Минуле, теперішнє і майбутнє. Все. Так, я не буду вас обманювати, є свої складнощі, там написання ієрогліфів, запам'ятовування ієрогліфів, тона. В китайській мові є чотири тона. Це, мабуть, такі найбільш складні моменти, але це все можна вивчити. І так, поїхали. Перший додаток, якщо у вас zero знань про китайську мову, перше, що я вам раджу для ознайомлення з китайською мовою, це Duolingo. Багато хто говорить, що Duolingo – це фігня, я обожнюю Duolingo. Коли починаю вивчати любу мову, я завжди використовувала Duolingo, я зараз вивчаю іспанську з Duolingo, я просто обожнюю Duolingo, і я знаю багато людей, які використовують Duolingo для того, щоб почати вивчати китайську, і я також починала з Duolingo. Duolingo вам просто покаже, що таке китайська мова, як вона виглядає, якісь прості слова, дасть вам basic. Тобто дасть вам якийсь самий, самий низовий basis. Звичайно, Duolingo недостатньо, щоб стати fluent. Це понятно. Але для того, щоб просто ознайомитися з мовою, Duolingo вам підійде просто супер. Ви просто зайдіть і покласите. Хочу, до речі, додати, що вивчати китайську мову набагато легше, якщо ви вже знаєте англійську мову, ну хоча б там intermediate, pre-intermediate, тому що дуже багато додатків, дуже багато відео, багато інформації, книжок, вони китайська, англійська. Тобто вивчають китайську з допомогою англійської, бо англійська мова, як ви знаєте, у нас міжнародна, і тому дуже багато Дуже багато ресурсів, вони на англійській мові. Але я думаю, що ви вже зацікавились китайською, можливо, ви вже знаєте <laughs> трошки дуже добре або трошки англійську мову. Це не означає, що без англійської неможливо вивчити китайську, просто з англійською вам буде легше. Наступний додаток – це YouTube. В Ютубі є все. В Ютубі є вчителя, всі можливі вчителя, зараз китайських вчителів, тільки подивіться, їх дуже багато. Звичайно, більше всього англійські і китайські вчителі, і, і є також китайсько-китайські вчителі, вчителі китайці, які вам будуть тільки на китайській мові вас вчити. Але це нормально. Можна таких вчителів використовувати, навіть якщо у вас нуль китайської мови. Я коли приїхала в Китай, у нас в університеті, у мене був нуль, китайська мова нуль, у нас в університеті китайська вчителька, яка не знала англійської зовсім, викладала китайську мову. І я тоді думала, що за фігня, я взагалі нічого не розумію, як вона нам буде викладати. І що ви думаєте, через півроку ми почали потихеньку розуміти. Так? Так що не треба скидати з рахунку китайських вчителів, які вас будуть вчити китайською мовою. І я дуже вам раджу дивитися Свинку Пепу на китайській мові. Іспанська, англійська, я завжди починала з Свинкою Пепою. Це просто ідеальна, ідеальний мультик для вивчення мови. Вона отак іде в магазин, бере яблуко і каже: яблуко. Я беру яблуко, беру грушу, беру там апельсин. Тобто вона ну, дуже зрозуміло все пояснює, <laughs> Свинка Пепа. Так. Найскладніше це написання і вивчення ієрогліфів. Для написання і вивчення ієрогліфів я вам хотіла порадити найкраще. Найкращий додаток – це Skritter для написання і вивчення ієрогліфів, але він платний. Якщо ви не хочете платити, я хочу вам порекомендувати Drops. Так. Сама я не вивчала китайську, я знаю, що там можна вивчати китайські слова, dictionary, vocabulary, так? Там можна вивчати китайські слова. Я її не пробувала, чесно. Я вивчаю там іспанську, мені дуже подобається, я впевнена, що китайський так само класно. Просто щоб набрати собі словниковий запас. Це Drops. Далі вам потрібно буде dictionary, перекладач Pleco. Pleco ідеальний. Google Translator – це клас, але Pleco – це спеціально для китайської мови, там вам будуть давати е, і ієрогліфи, і піньїн. Піньїн – це як читається цей ієрогліф, типа англійськими літерами написано, як цей ієрогліф читається. І тона, і вам буде давати приклад в реченні, і вам буде давати показувати, як писати. Бо прикол в тому, що коли ви пишете ієрогліфи, їх не можна просто побачили і перемалювали. Там є спеціальний, як сказати, спеціальний порядок. Спочатку треба оце, потім оце, потім отак, от, зліва направо і так далі. Коротше, зліва, да, зліва направо, зверху вниз. Є спеціальний порядок, як писати ієрогліфи, але не лякайтеся. Ви коли з цим пограєтесь, ви потім запам'ятовуєте, бо там я ніколи не вчила прям як, але у мене воно вийшло запам'ятати саме собою, коли я гралася в скрітері, в додатку скрітера. І якщо ж ви не будете купляти скрітера, і ще є такий додаток, який називається Strokes Order, ви можете там вводити, писати ієрогліф, і він вам буде показувати, як, тобто ви на піньїні написали назву ієрогліфа, знайшли, і вам там буде показувати, як правильно його писати.
І ви просто переписуєте із цього strokes оди, як правильно писати. Це якщо ви хочете писати іерогліфи, я вам рекомендую. Багато хто вивчає китайську мову, але вони не, не пишуть і вони не вчаться читати. Це нормально, просто говорять і все. Але я б вам дуже радила, що читати і писати, мені здається, що це дуже важлива частина вивчення мови. Не пропускайте, не лініться. Якщо ви вже вирішили вчити китайську, вчіть її повністю. Це навіть дуже цікаво і дуже прикольно. Далі, якщо хтось скаже з приводу того, що немає з ким практикувати, є два варіанти. Перший платний, другий безплатний. Перший платний iTalki. Це мій улюблений вебсайт, де ви можете знайти вчителя любої мови за любу ціну. Просто от реально там за любу ціну. Ви вводите, ну, може, можливо, прям не за любу ціну, за дві гривні ви там, мабуть, нікого не знайдете, але просто дуже дешевих вчителів ви можете там знайти і дуже дорогих. Дуже легко, за п'ять хвилин можна там знайти собі вчителя. Я цією платформою користувалася, вона мені подобається, все супер. Якщо ви не хочете витрачати гроші, я вам пропоную HelloTalk. HelloTalk – це платформа, на якій ви зможете знайти вчителя собі, звичайну людину, яка хоче вивчати вашу мову, а ви хочете вивчати її мову. І я вам хочу сказати, що на HelloTalk китайці ось отак от. Всі дуже хочуть з вами спілкуватися. Китайців взагалі скрізь багато, тому вам буде нескладно знайти китайця, особливо, якщо ви знаєте англійську мову, бо китайці, які хочуть вчити англійську мову більше, ніж китайці, які хочуть вчити українську мову. Але повірте мені, є китайці, які хочуть вчити українську мову, і ви просто разом спілкуєтесь. Там ви можете як, як завгодно, ви можете просто по телефону говорити, там півгодини будете говорити на українській, півгодини будете говорити на китайській, якось отак. Тобто знайти людину, з якою ви будете спілкуватися, це дуже легко. І плюс, як я вже сказала, про оточення, його можна створити. Слухайте кожен день YouTube, дивіться вчителів на YouTube, дивіться свинку Пепу на YouTube на китайській мові, в Instagram попідписуйтесь на Instagram-канали, які вчать вас китайську, їх ось отак от просто. Всі зараз хочуть вас навчити китайської мови. Немає проблеми зараз створити навколо себе такі от е, мовне, мовне оточення. Так само слухати китайську музику, слухати китайське радіо. Це все можна знайти в інтернеті, це все не складно. Грайтеся в цих додатках і потихеньку вчіть. А найголовніше, робіть це кожен день. Це найголовніше вивчення любої мови. Вчити треба кожен день. Сьогодні у вас нема настрою, вчіть десять хвилин. Завтра у вас є настрій, вчіть е, півгодини. Післязавтра ви в ударі, вчіть три години. Е, ну, але головне – кожен день. Що мені подобається в Duolingo, там є страйк, і кожен день тобі пишуть, скільки днів підряд ви вже вивчаєте. У мене зараз в іспанській мові страйк чотириста шістдесят дев'ять днів.
Яка я молодець. Прогрес невеликий, але я знаю, що він є. Тобто найголовніше просто вчити кожен день і підібрати метод, який підходить вам. Наприклад, якщо вам подобається вчитись по книжкам, рекомендую вам New Practical Chinese Reader. Я не знаю, чи він на, на українській мові, на англійській він точно є. Це те, що я вам казала, що якщо ви знаєте англійську, вам, на вас набагато більше ресурсів. New Practical Chinese Reader ідеально. Перву, перву, перву частину десь собі дістаньте. В інтернеті, я думаю, точно можна її замовити. Якщо вам подобається вчитись по книжкам, вчіться по цій книжці, вона класна, або любу іншу книжку, яку ви знайдете. Якщо вам не подобається вчитися по книжкам, вчіться по Ютубі, подивіться якісь десять-п'ятнадцять хвилин відео. Подобаються вам пісні, вчіть китайські пісні, подобаються вам мультики, дивіться Пеппу Пик. Пеппу Пик. Пеппу Піг. Тобто головне знайти той метод, який подобатиметься вам. Я знаю, деяким людям просто жесть, як подобається писати ієрогліфи, вони сидять і цілими днями пишуть, це прям як медитація. Мені так собі, я пишу ось кожен день, ну ні, ну зараз вже не кожен день, зараз декілька раз на, декілька раз на тиждень пишу, пишу щоденник китайською мовою. Я не дуже вмію писати, я переписую багато ієрогліфів, деякі я вже пам'ятаю, як писати. Найголовніше – це знайти той метод, ту систему, яка подобається вам, і вчити кожен день. Не обов'язково з підручниками, не обов'язково граматика, це все. Головне знайти так, як подобається вам. Співайте дитячі пісні, типу понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ха-ха, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. <laughs> Ну, знаєте, такі дитячі пісні для запам'ятовування днів тижня. А потім слухайте пісню для запам'ятовування кольорів. Там буде співати жовтий, зелений, синій, жовтий, зелений, синій. Типу такі піс- пісеньки, знаєте. Дитячі пісеньки дуже допомагають запам'ятовувати, там, як рахувати один, два, три, чотири, п'ять, вийшов зайчик погуляє, знаєте, типу такого. На китайській мові воно все таке саме, як і на любій іншій мові, це все можна знайти на Ютубі. Головне вчити кожен день і не зупинятися. І ви точно зможете за декілька років вивчити китайську мову, не зважаючи, де ви. Якщо вам це цікаво, якщо вам, у вас є на це натхнення, то повірте мені, не треба бути в Китаї, щоб її вивчити. Дякую, сподіваюсь, вам було цікаво подивитися. Пишіть, чи хочете ви вивчити китайську мову. Вірте в себе, це можливо. Пока-пока. Ні, не так. 再见!